Друзі, колеги, підписчики та гості мого каналу, всім бажаю міцного здоров'я. На календарі у нас сьогодні 11 вересня, 25 рік. Прийшов час зробити коротенький огляд по кукурудзі ДБ Хотин. Як ви можете бачити, знаходимося в посівах. Зайшов подивитися, оцінити ситуацію, що до чого. Маємо такі початки на кукурудзі. Бачите, досить непогані. Досить непогані виповнені, заповнені. Кукурудза вже починає активно сохнути, як бачите. Цього року засуха дала теж про себе знати. До речі, ранній посів кукурудзи, 21 квітня посіяна кукурудза ДБ Хотин. Ну, як ви бачите, стебло ще зелене, а початки вже посохли. Бачите стан кукурудзи, да? Пройшов у нас 6 серпня буревій із градом. Отак. Полушпачило кукурудзу, полушпачило, положило, на землі лежить, бачите, поваляло. А загалом вистояла, вистояла, наповнилася. Наче початки і непогані. Пишіть, коментуйте, які у вас ситуації з кукурудзами, бо дуже сумно, сумно дивитися на Полтавській області, здається, дивився Дніпропетровська, Південь, де кукурудза навіть і не зав'язала початок через спеку, через відсутність опадів кукурудзи не буде. Це дуже сумно спостерігати, але маємо, що маємо. У нас теж засуха була і досить, досить потужна, як і в минулому році. Урожаї такі собі. Ну, кукурудза наче непогано виглядає. То, що поламало, положило, це мінус, великий мінус. А по початках наче не так все і погано. Чи через те, що посів ранній, це на мою суб'єктивну думку вплинув, бо коли кукурудза викидала волоть і формувала качан, Проходили трошки опади. Бо в минулому році багато, багато качанів було. Отак. Качан був виріс, все, початок був, но на качані там, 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 там зернина. Отакий в минулому році був результат по кукурудзі, а цього року виповнилося. Виповнилося, запилилося цілком і повністю. Така. Пишіть, коментуйте на вигляд по початках, який урожай спрогнозуєте, друзі, на дану кукурудзку в цьому році. Да. Повикрутювало, положило багато. Бачите? Плацдарм. Ну і плюс <coughs> до того всього і тварини дали непогано прикурки кукурудзі цього року. Кабани, косулі досить багато повиталовували, положили на землю, понадгризали. Ну нічого, без цього ніяк. Що маємо, то маємо. Тварини теж хочуть їсти. Та таке. А так загалом, отак виглядає кукурудза на 11 вересня. Ну, я думаю, що до кінця вересня так будемо убирати. Засуха у нас продовжується, дощів немає. Сьогодні дивився, не передбачається. Температура трошки впала. 24, там на завтра 20, а там знов підвищення 24-26. Тому будемо спостерігати. А так, загалом маємо такий вигляд кукурудзки. Пишіть, прогнозуйте. Початки вроді є, плюс-мінус, думаю, 5 тонн має бути, мало би бути. Ну, бункер покаже. Бачите, вже й поопускалися деякі. Отакі. 18 рядів. 18 рядів початкою. Та й виповнився, наче непогано. Цього року не спостерігається діабротики. Не спостерігається. У минулому році було багато діабротики. В цьому році не спостерігається. Ось бачите, запилення качана до самого верху.
Але така якась незвична ситуація, коли стебло зелене, а початки вже сухі. Отакі. Наче і не маленькі, наче і не маленькі. А так її ложило, бачите, ну буревій був страшний. Град був добрий, бачите, що поробило. Посікло, наробило шкоди, в селі наробило шкоди, познімало шифер з дахів, пообривало провода, повалило дерева, добу сиділи без електроенергії, поки відновили. Ну, та й таке. Ну, загалом таке. На мою думку, непогані. Непогані початки. Пишіть, коментуйте. Ні в якому разі не вихваляюся. Не вихваляюся, просто показую, що є для розуміння. Бо з соєю цього року прольот в очередний раз. А кукурудзка, може хоч кукурудзка порадує своєю урожайністю, щоб свині мали що їсти. Отак, бачите, розлущуються качани на ДБ Хотинові. При доспіванні опускаються вниз і розлущуються. Вуздечка тут довга і вони отак опускаються донизу. Густота посіву, бачите самі, розміщення нерідко, нерідко. Висівалося в районі 80 тисяч на гектар. Що в результаті вийшло, ну, 75 є 100%. Отака розкладка, тобі ж, щоб не казали, що рідко, тому такий качан, ні. Густота посіву нерідко, але її вистачило сформувати такі початки і заповнити їх. І це дуже-дуже радує на сьогоднішній момент, на цей рік. Дуже радує. Пишіть, коментуйте, як думаєте, буде 5 тонн з гектара врожайність чи не буде.
Отакі. ДБ Хотин, друзі. Сію не перший рік, не перший раз. Задоволений даним українським гібридом. Цілком і повністю. Задовольняє він мене. Що можна хотіти? Що можна ще хотіти від даної кукурудзи? Ну, такі початки, бачите? Як у лисого. Дякую, друзі, за увагу. Пишіть, коментуйте. Хто не підписався, підпишіться по можливості. Поставте вподобайку, якщо сподобався даний ролик. І залишайтеся на моєму каналі, щоб спостерігати за моєю діяльністю і надалі. Всім подякував, всім міцного здоров'я, мирного неба. Слава Збройним силам України! Підтримуйте, донатьте. Вони наше все. До нових відео.